Друзі, привіт! Сьогодні ми будемо говорити про ресурсний стан. Це те, з чого виростає ваша продуктивність і те, що дозволяє в вашому житті траплятися чудесам, реалізовувати ваші цілі і досягати того, чого ви хочете. І ресурсний стан – це дуже важлива тема, адже все в нашому житті розпочинається з нашого ресурсного стану. І в сьогоднішньому відео я поділюсь тим, що дозволяє мені бути в ресурсному стані і як повертати себе в ресурсний стан. Розпочати відео хочу з того, щоб ви згадали момент, коли ви були настільки щасливі, що ви внутрішньо прям світилися від цього щастя, коли ви притягували ситуації, які просто були неймовірні, і коли ви притягували таку магію в ваше життя. Є моменти, коли дійсно ми відчуваємо себе набагато щасливішими, ніж в звичайному нашому житті. Це моменти, коли ми прям світимось від щастя, коли інші люди підходять до нас і говорять: «Вау, з тобою щось трапилось, адже ти супер щаслива». Або коли ми самі, дивлячись на себе в зеркало, розуміємо, що так, щось інше, інакше трапляється в моєму житті, адже я поводжу себе зовсім по-іншому. Тут важливо розуміти, що саме в такі моменти до нас приходять гроші, люди правильні, можливості. І навпаки, коли у нас є якийсь такий нересурсний стан, коли ми не розуміємо, що потрібно робити, коли у нас похмурий настрій, коли у нас нерозуміння, як рухатись далі, то саме в ці моменти більше прилітає таких незрозумілих ситуацій, коли ми не знаємо, як подіяти, не знаємо, що зробити. Тут важливо, щоб ми усвідомлювали і той, і той стан, і розуміли, що коли у нас ресурсний стан, коли ми світимось від щастя, ми притягуємо класне. І нам важливо повертатися саме в цей стан для того, щоб притягнути ще більше чогось хорошого. І навпаки, коли у нас такий більш негативний стан, то важливо зупиняти себе, важливо в такі моменти не робити зайвих дій, адже тоді ми притягуємо ще більше негативу в наше життя. І важливо, аналізуючи це, розуміти, що приводить вас до того чи іншого стану. Згадайте зараз, що приводило вас до вашого ресурсного стану, коли ви просто світилися від щастя, коли ви думали: вау, це все відбувається зі мною, це взагалі моє життя. І що саме тоді було? Які люди з вами спілкувалися? Чи хтось приходив в ваше життя? Чи ви робили якісь попередні дії, які приводили вас до цього стану? Це дуже важливо, адже коли ви усвідомлюєте, що приводить вас до такого класного стану, ви можете потім це самостійно додавати в своє життя і дозволяти своєму стану змінюватись, тобто самостійно змінювати свій стан на краще. Тому зупиніть це відео на хвилинку, напишіть собі навіть в замітках, що дозволяло вам змінювати свій стан, що приводило вас в класний внутрішній такий гармонічний стан. Наступним кроком є те, що твоя енергія – це не абстракція, її можна наповнювати діями.
І над нашою енергією дуже важливо самостійно працювати. У мене був знайомий, який дійсно кожного разу, коли ми з ним зустрічалися, він був такий наповнений енергією, він кожного разу прям світився, він такий щасливий. І одного разу я його запитала, що з тобою трапляється, що кожного разу ти на такій високій енергії, ти такий щасливий. Він мені відповів, що він створив свій список блаженств, це дії, які його наповнюють енергією, і кожного дня він вибирає декілька моментів з тих дій, які його наповнюють, і впроваджує це в своє життя. Після цієї зустрічі я одразу сіла, виписала свій список блаженств, ті дії, які наповнюють мене, і зрозуміла, що є те, що дійсно мене наповнює. І дуже важливо це регулярно робити для того, щоб бути наповненим. Після того, як я регулярно це впровадила в своє життя, я дійсно почала відчувати себе набагато краще, і у мене стало багато енергії. Адже я себе тепер не перенасилюю, якщо, наприклад, я прокинулась без настрою, або я прокинулась, у мене немає енергії. Я себе не насильно, так, Наталі, сідай, зараз будемо працювати. Ні, я говорю, окей, що я можу зараз зробити для того, щоб підняти свій рівень енергії, починаю робити дії списку. Я можу вийти прогулятись, я можу вийти послухати музику, медитацію, ну там те, що дійсно швидко може переключити мою енергію. Змінивши стан, тільки потім я йду і починаю свій день і починаю працювати. Адже без правильного стану моя робота не дасть ніякого результату. Тому створіть свій список блаженств і розпочніть робити ті дії, які наповнюють вас енергією. Наступним моментом є те, що наш дім – це наше місце сили. І місце, в якому ми проживаємо, воно також наповнює нас. Я пам'ятаю момент, коли я відчувала, що я зараз буду захворювати. Я прийшла додому, випила чаю і зрозуміла, що мене як наче стіни мої лікують. Адже дім – це простір, де є ваша енергія, де все, що стосується вас. І дуже важливо, щоб ваш дім вас наповнював. Тут важливо зрозуміти, що ваш дім не має бути якимось ідеальним з картинки і так далі. Навіть з звичайної квартири можна зробити те місце, яке буде вас наповнювати. Додайте просто свічок, додайте якісь аксесуари, які будуть вам піднімати настрій. Перше, що потрібно зробити в домі, щоб він вас почав наповнювати, це зробити його чистим. Навіть коли, наприклад, в голові багато думок, ви очищуєте простір і автоматично у вас в голові стає менше думок. Тому перше, що почніть, це прибрати простір. Друге, доповніть ваш дім якимись аксесуарами, які будуть вас наповнювати. Задайте собі запитання, як я можу зробити свій дім ще більш уютнішим, ще більш привабливим, ще більш наповнюючим. Бережіть свій дім, свій оцей власний куточок, як ваше місце сили. І знаєте, я навіть коли жила в гуртожитку, я взагалі не люблю прибирати. Пам'ятаю, що я поверталась до своєї кроваті, у нас були оці двохповерхові кроваті. Я пам'ятаю, що у мене є мій простір, це мій перший поверх. І це дійсно те місце, яке я також там наклеїла якісь плакати, які мені подобались, там картинки мрії я наклеїла. Я там купила класне одіяло, щоб воно мені подобалось. Тому що я розуміла, що навіть цей маленький клаптик кроваті Це те, що мене також наповнює, це те, де я проводжу набагато більше часу, і важливо, щоб воно мені подобалось. Тому, якщо у вас немає зараз там можливості переїхати в інше житло, наповніть те місце, де ви зараз є, і зробіть з нього уже ресурсне місце. Одразу задайте собі це те, що ви можете зараз уже змінити в вашому будинку, щоб він став для вас приємнішим. Ще хочу додати до цього пункту, одного разу слухала дуже класний підкаст жінки про як жінці наповнювати себе, і вона також розповідала, що якщо, наприклад, ви розумієте, що вас наповнюють спа-процедури, але у вас там немає якихось можливостей, щоб, не знаю, регулярно відвідувати спа, то зробіть спа просто у вас вдома. Наповніть ванну, якщо у вас є ванна, якщо немає ванни, то зробіть просто, купіть там скраб для тіла, підіть в душ, адже душ у кожного є. Просто почніть вдома робити таке міні-спа для себе. І з цих дій потім ви збільшуєте свою енергію, тому що ви кожного разу, навіть робивши маленькі дії у вас в будинку, які вас наповнюють, вони будуть збільшувати вашу таку внутрішню ємкість і наповнювати вас. Почніть з маленьких дій, і потім ви дійсно побачите, як простір почне змінюватись і як вашої енергії буде ставати більше. Плюс це змінить ваш стан на такий ресурсний, класний, який буде притягувати класні можливості. Наступним пунктом про стан є те, що один день на тиждень у мене є день «хочу». Зазвичай це неділя, це вихідний, коли я дійсно роблю тільки те, чого я хочу. Адже в будні дні я там маю якісь свої обов'язки, я маю роботу, я маю те, що я маю реалізувати. А в неділю це день, коли я можу робити все, що завгодно, це все, що я дійсно захочу. Я можу запитати себе вранці: так, Наталі, чого ти хочеш? І зрозуміти, що я там хочу поїхати погуляти в центр, я хочу піти на мюзикл, я хочу відвідати кінотеатр, я хочу піти в парк, я хочу випити там тільки тієї кави в якійсь спеціальній кав'ярні. І я даю можливість собі здійснити те, чого я хочу. І я точно не буду робити того, що буде забирати мою енергію. Адже це день на тиждень, коли я наповнюю себе на тиждень вперед. І якщо я цей день проведу неправильно для себе, коли я навпаки зілью енергію, я тоді буду без ресурсу цілий тиждень, уявляєте? Тому введіть собі раз на тиждень звичку робити також день хочу, робити побачення з собою, робити дії, які вас наповнюють, і в цей день відмовляйтесь від зустрічей, які вас не будуть наповнювати, відмовляйтесь від дій, які не будуть вас наповнювати, і робіть тільки те, що буде піднімати ваш стан. І побачите, як зміниться ваше майбутнє, коли ви будете один раз на тиждень наповнювати себе так повністю, класно, провести весь тиждень на великій кількості енергії, потім наповнивши себе ще раз з днем «хочу» енергією на тиждень. Що важливо розуміти, що ми всі будуємо кар'єру, ми всі досягаємо цілей, ми всі робимо якісь дії, Але без ресурсу ці дії не мають ніякого значення. І тільки коли ви в ресурсному стані, ви можете робити x10 від тих дій, які ви робите, коли ви не в ресурсі. Тому розпочніть будувати ваше життя з того, що ви створюєте свій внутрішній стан, що ви працюєте над тим, що ви відчуваєте, як ви себе відчуваєте, скільки у вас енергії, і тільки потім робіть дії. Адже коли у вас класний стан, у вас потім ще більше можливостей прийде, ніж коли у вас б цього класного стану не було. Тому спробуйте і діліться в коментарях, що берете для себе, які звички берете для себе, як ви наповнюєте свій внутрішній стан. Дякую вам за перегляд відео, підписуйтесь на канал, далі буде ще цікавіше. Обіймаю вас!